Так, друзі, всім привіт! Всіх вітаємо на каналі Ферма сільського вчителя. Сьогодні відео буде інформативно цікаве. Приїхали ми до Юри Шекора. Тут є такі красуні. Є такий жеребчик, чіпований вже з документами на продажу. Тато Труфель. Ж не знаю, по якій кобилі, чи по Марусі, чи по Барбарі. В березні їм буде по рокові. Тарката така красуня є. Так, ще один хлоп і Барбара. О, дивіться, цілий табунчик. Так, Барбара у нас хоче покачатися. Маруська вже покачалася. Так, сонечко забиває, зараз я покажу і собі. Мають стіжок, собі походили, тут загорожено. Тут граф один є і один. Це Маруська, да?
Так, це Маруська.
Кобилки бомбезні. Бойчукові привіт. Це вихованка Бойчука. Барбара. Вони жеребні, знов по труфелю. Так. Це жеребчик теж на продажу. То котрий <clears throat> лисий від Барбари чи той?
Так, той від Барбари.
Цей від Барбари. Так, оцей перший жеребчик. Опа. Угу. Далі. О. Тут у нас чоловік шукає такої окрасої кобили, але щоб була червона. З білим і от такого плану. Широка, розколена. Якщо у когось є, знає, то можете подзвонити. Шукають купити, щоб було грубо, файно і розколито. Так, пішли далі в цих легенів. Легені продаються, ціна 1000. Кожен по 1000, плюс там торг на дорогу. Хлопці мають вже документи. Чіповані, що можна считати телефоном, сканером з любого телефону можна. Отакі коники.
Я в Ютубі не
Кого би цікавило це. Ці коники, жеребчики, в березні їм буде по рокові. Ні, дійсно, солідні жеребчики. Хто любить, дуже багато є людей, що кажуть, що вони люблять, що їм до душі олександрійці, то от це саме той може вибір упасти на цих жеребчиків. Вони собі паспорти мають, чіпи. Ох, а ця тут дає, о. Кобильці 5 років. Вона теж покрита труфелем? Певне так.
Я думав, що вона вже все буде.
Барбара так стіг наминає, що вона від того навіть не відходить.
Є кроки, але в трьохмісячному віці взяв Юра.
Випликали?
А я думав, що вона нічого не буде з нею.
Я вже думав, що нічого з того вже не буде.
Що так у нас за трохи так лоще банувало, ні?
Та то було таке було мале, що це.
Дивіться, Юра це все чухає.
Стій!
Чемний він.
Ну стій, кажу!
Це й дуже файно. Хто купить собі не.
Ну і не інакше собі, але ну маме інакше.
Маме інакший.
Дай сюди.
Хто є дуже багато людей, казав перше на відео, що є дуже багато людей, що люблять олександрійці. От, документи є, паспорт, чіп.
Оцей такий спокійно має натуру. Що хочу, перевертаю його, що.
Оцей.
Це просто це.
Це лисенький, лисенький. Та він і гриву таку має. Ну, а той має вже темну гриву, вже зовсім інакше.
Так, то інакше, це інакше. У нього оба різні.
Ну, таку лабу ще має, таку мохнату, що не скупа. Та й той теж має таку лабу ні в року.
Я його просто вже зараз не підніму. Я його брав на руки і то я тепер не, напевно. Вже, напевно, не стане. Хіба ходи бери за одну ногу, я за другу. <laughs>
Не треба хребет рвати, не треба.
Ні, то я за собою я його зараз достану. Ну, пробуй. Пробуй. О. Ну.
О, відірвали, я не встиг присісти, відірвали від землі. Та красунчик, тьфу лиш, най за здоров'я вам буде.
Не хочеш?
Це вже на другу осінь вже буде. Вже чим кататися.
А яка воно він ще не, ну. Стій. Він не розуміє, що ні, ну, а тако на другого лошука він би зразу зараз би фрикав би. Ні.
Та чемний.
Чемний дуже. Такий адекватний, що просто капець.
А то вже не такі, то вже трошки.
Той шустрий.
Так.
Ну цей світліший, а цей темніший, цей такий, так як Барбара. Темний має. То у кого є у цьому? У Барбари, да? У цьому родословні рябчик.
Так. Рябчик, так.
Рябчик, це колись був у Вашківцях, у Куриках. Рябчик, сліпий йому казали, то Барбара має родословність по тому рябчику. Там є, ми перше бачили паспорта, то пише мама чи. Ну, не будемо ми. Котрого що. А цю таркачку ви не продаєте? Цю красу?
А ні, то малі.
Ага, це не можна, то світе.
То мала. Що?
Ці кобилі би цього Дакарчика. І би вона дала теж таке краси.
Ну, я буду пробувати ще буду пару. Буду пробувати.
Таркати треба до Карада.
Так.
То має бути люкс.
То вона гуцулка, просте, то. Але що мені?
Та не є вона гуцулка, вона там в неї гуцульського нічого нема. Ні ноги, ні сраки гуцульської нема, то вона запросто йде під Новоолександрійку, та тут тарка.
Олександрійці. У нас є таркачка чорна у цьому, у Вашківцях, там у табуні, то пів кобили цей.
Половина.
Нога в половину.
Зад, круглий.
Отакий цей красень. Це по Барбарі. Друзі, кого цікаве, номер буде під відео.
То я брав де Марина, то для Ярешки я брав.
Це біля Болехова.
Ну, то ми так брали чи.
Село Поляниця, да, дядя Юра? Село Поляниця?
Та, Болехів, село Поляниця.
Тут від Болехова 10 кілометрів 12.
12 кілометрів рівно від Болехова сюди.
Близенько, дорога нормальна. Під'їзд гарний. Кого буде цікавити, ми можемо і привезти.
Ну, ти за що? Отут стоять чіп.
Олешко привезе. З кого боку чіпа, ну зараз покажемо.
З лівої сторони тут.
То з лівої там, з тої сторони.
З того боку.
З того боку.
Повід вас.
А.
А ну я зараз. А ну.
Це є програма, так, у телефоні.
Так.
Не програма, простий сканер ще той.
Отут десь чіп стоїть. Десь от.
Погу Барбара дає.
Пішов додому!
О, простий сканер, що з коди, скануємо на товарах цей.
Так.
Простим сканером.
Стій, стій. Десь отут стоїть.
Можна считати і все побачити.
Всю інформацію, все повністю.
Батьків, про батьків, про дідів.
Так, то все занесено в комп'ютер, то все в тому. Ну, але в нього ну, грудниця ширша. Нога вужча від того, але грудниця ширша. Що думаєш?
Так, ще вам покажемо Барбарку. Як це, дивіться, як. Та як вона не буде файна, така груба, як вона на повний рот жме. І цей так само. Таке дрібненьке сінце. Вони мають родити десь на весну. А така красунька. Зараз ще показуємо вам цю красуньку, Маруську. Маруська. Така. І ця краса. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всім миру, здоров'я і добра. Підписуйтесь на канал і напишіть коментарик, будь ласка, як вам буде не важко. До побачення.